Якщо ми, мандруючи Німеччиною, хочемо відчути подих старовини, побачити архітектурні стилі минулих століть, доторкнутися до історії, культури цієї великої європейської країни, нам слід зробити екскурсію до якогось невеликого провінційного селища. Такого, наприклад, як містечко Гребенштайн, що поблизу міста Касель у федеральній землі Гессен. На це містечко під час Другої світової війни не падали руйнівні бомби, тут не було жорстоких боїв, тому Гребенштайн з його вулицями, фахверковими житловими будинками та історичними спорудами залишається майже таким, яким був і сто, і двісті, і навіть триста років тому. Ще від залізниці, яка пролягає через Гребенштайн, помітно стару замкову споруду на високій горі. З неї ми і почнемо нашу екскурсію цим містечком. Замок був побудований в одинадцятому столітті на базальтовому конусі висотою двісті п'ятдесят метрів над рівнем моря і призначався для захисту навколишньої власності місцевого графа Людольфа П'ятого. В ході суперечок землевласників в тринадцятому столітті замок на горі мав бути зруйнованим згідно угоди між сусідніми ландграфами. Однак чергова зміна власника містечка Гребенштайн і замку зберегла його цілісність, і будівля навіть примножилась деякими додатковими спорудами. Замок перетворився на великий палац. Тут оселилася родина брата тодішнього ландграфа князівства Гессен. Але в п'ятнадцятому столітті замок втратив своє стратегічне значення. Ландграфи з родинами, родичами переселялися в інші палаци, і кам'яна споруда поступово занепадала. А в шістнадцятому столітті замок слугував лише як сховище врожаю. В сімнадцятому столітті під час тридцятилітньої війни замковий палац був зруйнований. І те, що залишилось від будівлі, пізніше жителі Гребенштайну використовували як каменоломню для відбудови міста. Тому ті руїни, що ми бачимо сьогодні, це лише невелика частина від всього замкового комплексу, що височив на горі над містом.
Збереглися товсті стіни палацу висотою тринадцять метрів, віконниці, деякі двері, балкони. Всередині ж палацу, де колись було три житлових поверхи, нічого не збереглося. А колишня підлога першого поверху, під яким був підвал і кухня, перетворилася з часом на галявину, зарослу травою. Наприкінці двадцятого століття руїни замку були конструктивно укріплені, і зараз тут проводяться оглядові екскурсії для туристів. З висоти замкової гори добре видно все містечко Гребенштайн, яке налічує близько шести тисяч жителів. І в різних місцях височіють старі кам'яні вежі. Це залишки колишнього укріплення, яке з оборонної і військової точки зору було більш важливішим, ніж замок на горі. Можливо, саме така незначна придатність замку для військових цілей і призвела до його остаточного занепаду. Отже, наш наступний маршрут від замку до залишків міських укріплень. Першу кам'яну вежу із залишками стіни оглядаємо вже біля підніжжя замкової гори. Сторожова вежа висотою двадцять чотири метри збереглася майже в первісному стані. З плином часу, коли міські укріплення втрачали свої оборонні функції, ця висока вежа, як і деякі інші, використовувалась як водонапірна башта для водопостачання містечка. Містечко Гребенштайн, що виникло у тринадцятому столітті, було обнесено кам'яним муром. Стіни міських укріплень мали товщину майже півтора метри і висоту від трьох до шести метрів. Цілісні ділянки цих стін збереглися в різних районах містечка Гребенштайн, як і високі кам'яні круглі вежі, які помітні майже з усіх вулиць. Вежі були різної висоти і, крім основного сторожового призначення, іноді виконували і додаткові функції. Була порохова вежа, оборонна, водонапірна.
А от великі міські ворота, які були врізані в деяких місцях кам'яної стіни міських укріплень, до нашого часу не збереглися, бо були зроблені здебільшого з дерева. Переходячи вулицями містечка Гребенштайн від однієї кам'яної вежі до іншої, ми неодмінно звернемо увагу на численні фахверкові, тобто каркасні будинки, які збереглися з давніх часів. Взагалі Німеччина, а вірніше колишня Пруссія, є основоположником подібних типових споруд, у яких основою є вертикальні та горизонтальні бруси, з'єднані похилими підкосами. Такі каркаси, зроблені переважно з твердих порід дерева, потім заповнювалися цеглою, каменем, дерев'яними перегородками. А цей тип будівництва носить назву пруське мурування. На багатьох фахверкових будинках у Гребенштайні зазначені дати їх спорудження. Громадяни цього містечка немов би змагаються в тому, у кого краще зберігся старий будинок з минулих далеких століть. Очевидно, що німці пишаються цими збереженими будівлями, які з плином часу ремонтуються, реставруються і продовжують слугувати як житлові і адміністративні споруди. Ось як, наприклад, ратуша Гребенштайну, збудована в шістнадцятому столітті. А якщо в деяких старих будинках окремі дерев'яні бруси помітно перекосилися та скривилися за довгі десятиліття і століття, то це вважається не дефектом, а навпаки, позитивною родзинкою, схвальною ознакою дбайливого збереження стародавньої будівлі її сучасними власниками.
Звичайно, у містечку Гребенштайн з його старими замком, вежами, кам'яними стінами, фахверковими будинками і середньовічними підвалами є і своя стара церква. Ця євангелічна церква Пресвятої Богородиці починала будуватися в стилі пізньої готики в чотирнадцятому столітті одночасно з розбудовою міста Гребенштайн. Спочатку це був католицький храм, який проєктувався і будувався як типова трибанна зальна церква. Її домінантою є масивна висока вежа з різьбленого тесаного каменю. Цікаво, що ця церковна дзвіниця була спроєктована як оборонна вежа, квадратна у плані. І вежа дзвіниці, і будівля церкви пережили кілька пожеж і невеликих, і незначних руйнувань. І щоразу швидко проводилися відновлювальні і реставраційні роботи. Вдалося зберегти чимало деталей у внутрішньому і зовнішньому оформленні церкви. Зокрема, це сонячний годинник кінця сімнадцятого століття. Але, на жаль, не обійшлося і без втрат деяких елементів оформлення. Так, наприклад, після широкого поширення у ландграфстві Гессен протестантства у шістнадцятому столітті і пов'язаного з цим іконоборства, три скульптури святих над південним порталом були зняті і більше не відновлювалися. Отже, в шістнадцятому столітті в церкві Пресвятої Богородиці в містечку Гребенштайн востаннє була проведена католицька служба, і потім церква та місцева релігійна громада перейшли до євангелічного протестантства. Завершуючи екскурсію старовинним містечком Гребенштайн, наведемо наглядний приклад того, що тут час начебто загальмував свій невпинний біг. Ось фото тисяча дев'ятсот десятого року вулиці з церквою. А ось так цей міський краєвид виглядає влітку дві тисячі двадцять третього року. Як бачимо, майже нічого не змінилося. І ця наша подорож і справді дала можливість, перебуваючи у сучасності, зазирнути у цікаве минуле.